Доброго раночку. Сьогоднішній день не менш цікавий буде, бо ми йдемо сьогодні в поліцію відвоювати свою чвертку, яку нас забрали. Це був X п'ять G нуль п'ять, там були деякі проблеми по місцю, де знаходиться він-код. Цікаво, що з того вийде, чи, чи вийде з документами, які зібрав, отримати її назад. Ну, непоганий подарунок мені зробив адвокат мій польський. Вже маю бумажку про те, що речові докази можу забирати. Для початку непогано. Тепер треба їхати ще в прокуратуру і закривати справу, щоб я по ній вже не йшов ні як свідок, ні як злодій, тут кажуть. І наступний етап – це вже візит на кордон. І з тими всіми паперами, якщо все добре пройде, то можна буде, напевно, забрати чверточку. Взагалі, уявіть собі на секундочку, що ви в нашої прокуратури, поліції і таможні намагаєтеся щось своє забрати. Уявили, так? А тепер уявіть, що ви українець в Польщі намагаєтеся те саме зробити і щось там пробувати качати права. Цікаво, що заспіває прокуратура. З Богом. Ігорьок! Прокуратура! Дала мені прокуратура бумажку, дзвонив мені побратим тричі. Я збиваю. Мені прокурорка, пощастило, що це була жінка, каже, що там таке у вас, що важливо, що вам так видзвонюють. Кажу, то напевно хочу, друзі, день народження привітати. А у вас сьогодні день народження? А то давайте зараз швиденько все закінчимося. П'ять хвилин. І маю бумажку. Дую на кордон. Там мало би все пройти без, без цих, але це кордон. Там може бути все, що завгодно. Якщо я знову сяду е, до них на затримання на сорок вісім годин, я не здивуюся. В чому загалом весь сир-бор з цією чверткою? Ми її везли через замитнення, хотіли розмитнювати в Україні. Це був X п'ять G нуль п'ять. І поляку не сподобалося, що там пошкоджений він-код. Ну, я намагався пояснити, що шансів у тебе нуль, бо виставлені документи від фірми на фірму, розмитнення. Є походження товару, всі документи є. Що за експертизу ти зробиш? Ні, забираємо все. Забрав два місяці назад, засмутив нашого клієнта з, зі Стрия. В тому ж бюджеті ми йому чвертки запропонувати не змогли, бо G нуль п'ять зараз в тренді. Ну і от місяць роботи адвоката, місяць очікування, щоб роздуплилися вони і пішли хоч на якийсь діалог. І от з вересня місяця ми оцю історію крутимо. І тільки зараз, вже майже грудень, ми її закручуємо назад. Нічого, борітеся, поборете. Рама відкривається, сьогодні тут ще нікого не було. Та бо це місце покинутих речей, звідси взагалі ніхто ніколи нічого не забирає. Ну, бо це дуже складна процедура, легше забути про... Але не для нас. Ми любимо виклики. А, все, закріпили капітально. Нікуди вона не дінеться. Ось, до речі, все на ній, що треба є. Що така чверточка йде зараз додому. З запасом, з запасом, бачите. І цей шлагбаум перед нами відкривається, а це значить, що все, що нам треба, ми зробили. Чверточка в нас. Це, шановні, перемога! Хочеться танцювати, танцювати, танцювати.